Дуже часто військові, які знаходяться на нулі, які ризикують своїм життям, звертаються до психолога не через травму війни і не через ПТСР, а через те, що їхня друга половинка, кохана дружина і опора, яка мала би бути, поїхавши за кордон в безпечні країни, в багаті країни, в Данію, Польщу, Німеччину, починають їм зраджувати, обманювати. Це подвійний удар, який дуже тяжко перенести. І військові зізнаються на терапії, що це набагато тяжче перенести, ніж і так великі психотравми, які є на самій війні, а це втрата побратимів, а це тиск з боку командування, яка відкрито їх посилає на смерть. А це ризик смерті, а це тяжкості війни, коли вони не мають нормальної їжі, нема що пити, мусять ходити по 12 кілометрів по дорозі, ховатися від дронів. Розумієте, який у них психоемоційний тиск? І при цьому найрідніша людина, яка була їхньою опорою, і з ними ось так поступає. Вони отримують ножом в серце, і це набагато тяжче перенести. При цьому дружини їхні колишні починають ще підліше поступати. Вони звинувачують своїх чоловіків в тому, що я не відчувала з тобою себе справжньою жінкою, або ти не приділяв мені багато, ну, не приділяв мені уваги і так далі. Чоловіки починають заганятися цими думками, починають шукати в собі проблеми, що я неправильно зробив і так далі. А потім вони ще забороняють своїм дітям спілкуватися з батьком. І це саме болючіше. Як перенести такий біль? На жаль, легко не буде. Потрібен час, і цей час буде не коротким. Це буде мінімум декілька місяців. І при цьому, що можна зробити зараз? Дивіться, є така техніка – позитивний рефреймінг. Пошукайте в цій негативній ситуації позитив. Наприклад, мені зрадила дружина, вона мене обманювала. Але яку дружину, якого партнера я хотів? Я хотів мати дружину, яка буде моєю опорою. Я хотів мати дружину, яка буде моєю підтримкою, яка буде мені допомагати, коли будуть якісь кризи в моєму житті, коли я буду інвалідом, коли я стану старим, коли я не зможу заробляти, коли мене звільнять, коли ще якісь проблеми почнуться. Я хотів опору, підтримку, другу половинку. А при цьому побачив, що дружина мене зрадила, коли все було добре, коли я не став старим, коли я не став інвалідом. І ви мусите радіти, що ви зараз, поки молоді, поки сильні, побачили це, а не дочекалися.